Привіт, мам. Чого дзвоню? Та хотіла питатися, ти що там, які у вас плани? Ну, та думаю, може би сте приїхали сюди, в Іспанію. Та хочу шлюбне агентство відкривати. Ну та як, до чого ви тут? Та може би сте вийшли заміж за якогось з наших претендентів? Та. Влаштувати ваше особисте життя. Ну, я своє тепер влаштувала, беруся до вас. Ну. Ну, чому не хочете? Ну, та як жаль корову продавати? Ну, та вам що та корова? Ну, то молоко вже зараз недобре пити, бо то, бачите, що кажуть, що все, що з молоком зв'язано, треба не пити, бо то здуває від молока. Та. Ну, та ой, я вас хотіла попросити, щоб ви перестали ті цукерки їсти зараз трошки з півроку, та й потім приїжджайте. Ну, та. Ну, то що ж не вмієте говорити? А що то треба говорити? Кохання любить тишину, мамо. Не треба говорити, тако дивитеся на нього, а він на вас і все. Посміхаєтеся і вже. Ну, а як же ж? Та, мамо, ви над тим питанням подумайте. Завтра дасте мені знати, щоб я вам тут підшукала якийсь хороший варіант, бо порозбирають хлопів, потім будете плакати на свою голову.